Всіх вітаю! З вами Краб, адміністратор найбільшого українського DayZ серверу O T P. Я пильно слідкую за порядком і дотриманням правил, щоб люди мали змогу насолоджуватися грою на моєму проєкті. В цьому відео мною зібрані цікаві моменти, що трапилися нещодавно. Не забудь поставити лайк і підписатися. Приємного перегляду. Існують люди, що заважають грати іншим, як от, наприклад, пан Злочинець і Пупок, що грають з читами. Звичайно, що просто так я нікого не баню. Спочатку треба зібрати докази. Я ліг у кущик полежати, і вони почали мене обходити. Але для бану цього мало. Може, просто співпало, що він вирішив так побігти. Тож я вирішив піти до лісу і заховатися в ялинці. І звісно ж вони знають, де я. Обходять мою ялинку і ціляться прямо в мене. Докази зібрані, а ці поганці летять в бан. DayZ – це гра, в якій контентик може з'явитися неочікувано. Тут я просто хотів відзняти для себе, як люди їдуть на машині.
О, зараз може їм на туза дадуть. Буде весело. Блять, машину чуй, блядь, давай, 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 давай. Чуй машину. Єбаш, єбаш, ра. Диви, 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 двіж. Хорош! Ще збоку, Дімон живий. Хорош! Оце надавали в туза.
Взагалі, за тим, як грають люди, дуже цікаво спостерігати. Багато цікавих моментів буває.
Ну тут якийсь двіж намічається. Всі сидять, коротше, бач, комент не потушили, а ми в Тіктоці недавно казали, що треба тушити комент.
Угу.
Все. Дивися, зараз зразу в голову.
Ну, ну, на нахуй.
Деякі люди думають, що можуть грати з читами і нічого їм за це не буде. Будують велику базу, в яку таскають лут, але на моєму сервері для таких місця немає. Ось так виглядає видалення бази читерів. А ось тут я спостерігаю за людиною, що дивно крадеться під чужу базу. І виявляється, може через стіну з чужої бази забирати лут. Щоб зіпсувати комусь гру, не обов'язково читами користуватися, як от ця людина, що багом залізла в базу. Все, все палички. Зараз ми подивимося, що він тут робить. А, да, ось кострики наші. Ну що, подивимося. Гніда їбана.
Платеж.
Ні-ні, братуха, ти не будеш такою хуйньою займатися на моєму сервері. Ось так і лут залишився на базі, і багоюзер покараний. До речі, я сам іноді пограю в DayZ. Зараз ви бачите момент зі стріма в Тіктоці, посилання на який я залишу в описі. Тіпа бачу, тіпа бачу, тіпа бачу.
Ага. Метку, метку, метку.
Кинув, блядь, криво кинув метку, не дивися на неї. Я поняв, забий. Переді мною, прям переді мною.
Вижу.
Раз, два, три.
Есть, лунку кинул.
Добре, добре, я добиваю і від, відійдем чуть-чуть. Іноді файти бувають такі, що за ними смішно спостерігати. Давай, давай, стріляй, брат, стріляй. Двоє біжать по полю, ну, ну. Чи це вони разом, блядь, може я долбойоб? А не, походу вони разом, чи що, блядь, чи вони в очі їбуться один одному? А, ні. Що це було, блядь? <laughs> Тут покажу. Це було смішно. Давай, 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 шлек.
Ух, блядь, як йому дав він, ніхуя.
До речі, щодо смішних моментів, ось таку ситуацію спостерігали під час івенту.
Ебать. Бум.
Да не надо, блядь, ну за шо?
Сука, замаслив.
Як тільки на сервері з'являється читер, для мене з'являється робота. Виявляти їх можна по-різному. Ось тут я лягаю так, щоб він мене не міг бачити, а він біжить прямо на мене і стріляє через кущі.
What are you doing, motherfucker? <laughs>
Один читер нагліший за іншого. Ось цей, наприклад, біжить напряму на гравця.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Тише.
Я не хочу по этим правилам жить.
Какая? А попа что выросла?
Деякі люди, щоб відпочити, дивляться бойовики, а якщо я хочу подивитися бойовик, я просто спостерігаю за ейрдропами, на них завжди багато файтів. Боснюку повезло, що в нього не стріляли раніше, тож він тільки впав в лунку і встане з неї вже всередині ейрдропа. Двіж, люди стріляються, а боснюка всередині аірдропа топче зомбі.
Ось так буває, дивишся, чекаєш, поки людина когось б'є, а вона тільки в кущ попадає. Тим часом Боснюк сидить собі в аірдропі, хілиться, поки всі стріляють, він не вилазить.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба, щоб вони ідеально жили.
І коли вже fight підходить до кінця, людина біжить до дропа, думає, зараз залутаюся нормально, а airdrop вже залутаний. Цікаві моменти відбуваються щодня, спостерігати за ними – це така сама частина моєї роботи, як і тримати сервер чистим, без читерів і багоюзерів. Приєднуйся на мій сервер, посилання на Діскорд в описі.